Топ сто фішок моду Create, про які ви, можливо, не знали.
Фішка номер двадцять один. Супер проста ферма дерев. Фішка цієї ферми в тому, що для її побудови не треба багато ресурсів. Достатньо одне водяне колесо, механічний підшипник, будь-які блоки для конструкції, дві скрині, три або чотири механічні пили. З іншого боку на висоті двох блоків один застосовувач, який буде дивитися вниз, фільтр, будь-який саджанець, який будете садити, а також саджанці в скриню. Один пересувний інтерфейс сюди, знову скриня, розумний жолоб, ще один пересувний інтерфейс на нього, фільтр з чорним списком на саджанці і суперклей, щоб склеїти всю цю конструкцію. Пуста рука, правою кнопкою мишки по підшипнику і застосовувач висаджує дерева, а пили їх зрізають, і весь лут потрапляє через пересувний інтерфейс в скриню.
Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, а також написати будь-який коментар.